Дорога церква, брати і сестри, давайте ще раз разом скажемо «Слава Ісусу!». Ми чули багато настанов, цінність Слова Божого, наскільки цінне і важливе Слово Боже сьогодні для нас з вами. Амінь. Ми маємо сьогодні перебувати в Слові, і ми маємо любити і виконувати Боже Слово. І воно дійсно не важке. Воно не важке. Багато залежить від нас з вами, наскільки ми хочемо цього, наскільки ми шукаємо Господа. Євангелія від Матвія я хочу поділитись деякими думками важливими сьогодні для нас. Що написав Матвій? одинадцятий розділ, в кого є з собою Євангелія, будь ласка, відкрийте. І коли закінчив Ісус настанови дванадцяти учням своїм, пішов звідти учити і проповідувати в їхніх містах. Іоанн же, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох із учнів своїх запитати його, чи ти грядущий, чи очікувати нам іншого? І сказав їм Ісус у відповідь: підіть і скажіть Іоанну, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим благовіститься. І блажений той, хто не зневіриться в мені. Амінь. Дорога церква, брати і сестри, чому Іоанн Хреститель задав таке питання і відправив своїх учнів? Він що, Ісуса Христа сам не бачив своїми очима? Бачив чи ні? Бачив. Брати і сестри, сьогодні це слово лунає, звучить до тебе і до мене. Чи змінився Ісус Христос сьогодні? Чи Він менше став діяти сьогодні? Чи проблема в Ісусі, чи проблема сьогодні в людях? Багато людей сьогодні також задають собі це питання. Чи діє сьогодні Господь в церкві? Чи діє Господь сьогодні в Україні? Чи Господь сьогодні робить свої чудеса?
Брати і сестри, багато людей сьогодні слабих і немощних у вірі. Багато людей, які зупинилися у вірі. Багато людей, які вернулися, звідки прийшли. Коли Ісус Христос помер, також учні розбіглися, і деякі йшли в Імаус з опущеними головами. Не стало Месії, помер Месія. А ми думали, а ми думали, учні думали, люди думали. Люди того часу представляли Месію собі по-іншому. По-іншому представляли царя. І передо мною Віталій казав, що хотіли коронувати його, поставити його царем, щоб він керував там ними, но він не захотів цього. Тому що дійсно він прийшов духовну показати владу і фізичну, щоб спасти людей, але не політичну. Він прийшов принести спасіння для людей і гріхи взяти всього людства на себе. Ісус Христос каже, що блажений той, хто не зневіриться в мені. Сьогодні можна сказати, скільки молитв було за мою хворобу, за зцілення, можливо, сина чи доньки, чи своє особисто. Мабуть, Бог мене не чує. І диявол, він тут, як тут, знаєте, шипить тобі на ухо і каже, чи взагалі, чи є той Бог. Чи взагалі, навіщо ти тратиш свій час, ходиш до церкви? Друзі, сьогодні різні проблеми у нас, різні думки. По-різному диявол сьогодні підходить і збиває тебе і мене від, від віри в Господа. І дуже важливо сьогодні зрозуміти, що нам сьогодні потрібно від Бога, що ми шукаємо сьогодні, чи, на, чи що ми очікуємо сьогодні від Бога, брати і сестри. Яка ціль, яка мета сьогодні твоя і моя, коли ми з вами прийшли до Бога, прийшли в церкву, коли ми повірили в Ісуса Христа? Чи, можливо, ми заради земної вигоди прийшли до Нього? Може, хтось захотів покращити здоров'я? Хтось, можливо, житло захотів покращити? Хтось, можливо, ще прийшов якісь питання вирішити. Друзі, чи це справедливо стосовно Бога? Чи ми маємо право на це? Яка основна сьогодні ціль твоя і моя має бути? Ісус Христос сказав, підіть, скажіть, що ви бачите. Скажіть Іоанну, що чуєте і бачите, сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим благовіститься. Чи були хтось до цього часу на землі, що таке робили? Хтось створив такі чудеса, як Господь? Ну, зцілення чули, були десь, десь поодинокі. Ну, так як звільнялися люди від демонів і воскрешали люди, такого точно не було.
Прийшов той, хто хазяїн суботи, прийшов той, хто дає сьогодні життя людям, як фізичне, так і духовне. Ісус Христос сказав одного часу, що я є хліб життя. Учні сказали, до кого нам іти? Ісус, до кого? Чому нам іти від Тебе? В Тобі глаголи вічного життя. В Тобі є все. Друзі, біда наша, і Слово Боже каже, біда, ми самі нещасні люди, якщо ми надіємося на Бога тільки в цьому життю. Ми маємо в вічність дивитися, в вічність дивитися. Знаєте, далекоглядними будь. Господи, ми живемо для Тебе і в Царстві Твоєму хочемо бути. Друзі, сьогодні в багатьох виникають питання, чому за когось молиться одна молитва і отримує люди, людина зцілення, а за когось, можливо, треба п'ятдесят разів помолитися, а може й сто, а може сто три. Від кого чи від чого це залежить, ви не думали? Я думаю, що це залежить в першу чергу від пацієнта, за якого моляться. Не думали ви про це? Часто люди не мають свою віру, думають, то час в брата є віра, хай помолиться, Бог мене зцілить, і я піду далі. Ви знаєте, багато бачив справжніх богобійних служителів, які молились за зцілення. Вони ніколи не молились за зцілення, якщо людина не покаялась перед Богом. Номер один – це покаяння і справжнє покаяння, не фікція. Про піднос пробурмотав, Боже, прости мене, а далі на п'ятнадцять хвилин молитва про зцілення. Друзі, в першу чергу покаяння. Покаяння. Навіть сьогодні з Михайлом Степановичем мали бесіду про одну сестру. На ній також було помазання, і Бог її благословив. Бог через неї потужно діяв, вона також молилась за зцілення, Бог багатьох зціляв. Вона була пророчицею, сосудом Божим і також молилась за зцілення. Він каже, в неї в углу кімнати багато костилів, цих мильниць там всяких лежало, і окулярів з такими товстими лінзами. Люди отримували зцілення, все там залишали і уходили. І Бог різні відкриття робив через неї. Но ця сестра, вона завжди, завжди молилася за зцілення тільки після глибокого покаяння. Тільки після глибокого покаяння. Друзі, ми маємо сьогодні зрозуміти, Бог, Він живий і реальний. Якщо нам потрібен Господь, то ми маємо Його полюбити. Полюбити більше себе, більше своїх рідних, близьких. Ми маємо сьогодні побудувати з Ним стосунки, стосунки великої любові.
Водне хрещення. Ми думаємо, що це просто якась теорія, це просто якась практика. Навчили нас і охрестили, і на цьому все. Друзі, це завіт любові. Водне хрещення, якщо хто не знає. Це завіт довіри. Це завіт, завіт повністю людина посвящає себе для Бога, умирає для гріха, воскрешає для нового життя в Ісусі Христі. Це повна довіра, це повна переміна мислення, це зовсім інше бажання, зовсім інші погляди, зовсім інше життя. Ось що сьогодні багато людей не знають, що за сила і насправді цінність завіта. Водне хрещення. Ми маємо, друзі, обновитися в усьому. Коли ж вони відійшли, Ісус почав говорити народу про Іоанна. На що ж ви ходили дивитися в пустелю? Чи на очерет, що вітер колише? На кого ж ви ходили дивитися? На людину, одягнену у м'який одяг? Адже ті, хто носить м'який одяг, перебувають в царських палатах. На кого ж ви ходили дивитися? На пророка? Так говорю вам, і більше, ніж пророка. Бо він той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Іоанн Хреститель, він залишається для багатьох великою загадкою. Хто ж це був? Чого Ісус Христос так високо його підняв? Він каже, більше пророка. Він більше. Чому ж Іоанн Хреститель так посвятив своє життя виконати ту місію, на яку Бог його послав? Друзі, Іоанн прийшов виконати ту місію, на яку Бог його послав. Наскільки ми сьогодні знаємо свою місію і наскільки ми її виконуємо сьогодні? Друзі, ми військо Ісуса Христа, церква Його. Ми маємо сьогодні зрозуміти щось більше. Ми в завіті з Ним, ми пообіцяли служити Йому в добрій, чистій совісті. Ми маємо сьогодні далі вірити в Його великі, друзі, діла. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами більше ревнували. Я хотів би, щоб сьогодні Церква Божа, вона була наділена дійсно великими дарами.
Щоб церква Божа супроводжувалася великими чудесами, нам потрібно працювати і готувати наші серця. Може, серед вас сидять ті потужні служителя, сосуди, через яких Бог буде робити велику справу. Через нас Бог хоче робити. Ми сьогодні з Михайлом Степановичем Паночком спілкувалися, він пригадав той рух п'ятидесятницький, те, що було на початку колись, як Бог діяв, як Бог прославлявся, як Бог являв свою славу. Друзі, в наші часи, в часи наших батьків, далеко навіть не бігти. Бог робив велику справу, і сьогодні Він робить. Він пригадав Воронаєва. Воронаєва був помічник, заміститель. Бог через нього так потужно діяв. Не пам'ятаю його прізвище, чи Павловський, щось приблизно так. То Бог наскільки потужно діяв через нього, він коли приходив в церкву, його дуже боялися люди. Боялися ті, хто мав гріх. Бог через скільки на нього, через наскільки точно через нього казав. Зараз ми чуємо багато пророків, да, як підходить пророк і каже, нібито від імені Бога, у мене є нечто для тебя сказати. І так якось каже нечто, що не поймеш вообще, що він хоче, що, що це за загальними фразами. А через того чоловіка Бог казав так. Підходить, каже, Іван, ти вкрав листок заліза на заводі, ти скрутив його в трубочку. І в тому листку заліза була навіть одна дирка від цвяха. І ти її вкрав. Друзі, наскільки точно Бог казав. Підходить до одної жінки, каже, ти народила дитину, і ти її вбила. Ти замотала в червоне покривало її, і ти зробила те-то і те-то. Отак точно Бог говорив до людей, які скривали свої гріхи і не хотіли каятися. Друзі, сьогодні треба, щоб щось подібне, щоб Бог почав отак говорити в церквях, знаєте, щоб, як кажуть, пір'я летіло з брехунів, щоб, знаєте, шерсть летіла з вовків, які приходять, вриваються в церкву, щоб Бог просто робив свою велику справу, щоб ніхто не ховався, щоб, знаєте, не займалися ніякими. Бог відкривав через ту людину страшні жахливі речі, прямо, прямо в лоб. Отак Бог діяв сьогодні. Сьогодні дуже багато сосудів, які говорять, знаєте, такими різними фразами. І незрозуміло, що це і до кого. Може, він перепутав, може, це десь до когось іншого.
Казачок Анатолій Миколайович сьогодні свідчив, каже, був в Америці на, <clears throat> на одному із служінь, до нього підійшов в Америці сосуд. І він каже, я хочу з тобою поговорити, Бог мені дав відкриття про тебе. І він йому починає казати, Бог мені відкрив те-то, те-то, те-то. Твоя жінка хвора. Вона хвора на таку-то, скажімо, хворобу. І він їй сказав, що далі буде, який буде кінець цьому всьому. І він йому багато речей сказав. І він йому в кінці каже, послухай, каже, я людина. Ну Бог дав мені ці всі відкриття. Те, що, каже, відбилося в твоєму серці, те приймай. Те, що не відбилося, забудься за те. Він каже, я точно знаю, що цей чоловік ні, ні від кого не міг знати, що моя дружина хвора на таку-то болячку і такі-то проблеми вона має. І ще деякі речі, він каже, ніяк він не міг знати. Це, каже, було в тайні. Він поназивав. Бог сказав через нього. І він каже, мені подобаються такі Божі люди, коли кажуть, те, що відбилося в твоєму серці, те, що дійсно стосується тебе, те, що дійсно ти переживаєш, прийми. Інше, то, що для тебе нібито під сумнівом, відкинь і забудься. Сьогодні сосуди підійдуть і скажуть тобі, ти там то-то, то-то займався таким-то, таким-то гріхом, відкрив мені Бог. Як чув одну історію. Один сосуд, пророк, підійшов до одної дівчини і каже, мені відкрив Господь, що ти займаєшся скотоложством. Скотоложниця. Вона каже, да ні, я ніколи з тваринами нічого не мала подібного. Ви помиляєтесь. Ні, Бог мені відкрив. Друзі, не Бог відкрив, а диявол прийшов і збрехав. І ту людину поранив, і вона пішла з церкви. Не було в неї такого гріха. Сьогодні лже пророки, лже вчителя, лже пастиря, друзі, вони мають своєю головою відповідати за такі гріхи, за таку брехню. В Ізраїлі дуже сильно карались лже пророки. І сьогодні хай би Бог сьогодні також дуже серйозно карав тих, хто лже сьогодні, бреше, неправду говорить і багато руйнують доль людей. Я хотів би звернутися до всіх, хто звертається сьогодні до сосудів, молиться. Брати, сестри, не бігайте по сосудам. Не бігайте, не шукайте проблем на свою голову. Саме вірніше це Слово Боже. Ось тут шукайте. А якщо Богу потрібно вам десь в чомусь допомогти, то вам Він пошле справжнього.
Де буде підтвердження, де, ви, де воно у вас відгукнеться всередині. Ви скажете, це точно про мене, це про мої питання, про мої проблеми. Не бігайте, не шукайте. Сьогодні. Ви знаєте, як один служитель сказав, брати і сестри, ви дивіться пророка, не перепутайте з Ісусом Христом. Ви знаєте, про що це? Не обожествляйте їх. Пророк – це дар від Бога. Пастиря, служителя – це поставлені Богом відповідати за церкву. І якщо ви бачили таких пророків, які не слухають пастирів в церквях і говорять погані речі, тікайте від таких. Вони поступають не по слову, не по Божому. Це не послух і не повага. Таких ніколи не слухайте. Я хочу сьогодні разом з вами помолитися, щоб Господь сьогодні дав нам сили і мудрості. Щоб ми сьогодні не бігали, як Ісус Христос каже, не людей шукали. Не дивилися, як, той, як там камиш той шелестить. Не роздивлялися сьогодні того чи іншого служителя. Друзі, ми маємо сьогодні, коли йдемо в церкву, не на служителя якогось іти, не на пророка, а до Ісуса Христа. Нам потрібен Бог, нам потрібен Ісус. Нам потрібен сьогодні Спаситель, нам потрібна сьогодні дія Божа, влада Божа, щоб Бог сьогодні просвітляв твій і мій розум, щоб Бог нас сьогодні очищав, освящав. Зрозумійте. Зрозумійте. Якщо комусь вам потрібно слово від Бога, Бог на кожному служінні, будьте уважними, говорить пророчеські слова через того проповідника чи через іншого. І часто Бог говорить до вас, до мене. Те слово, яке ми знаємо для нашої ситуації, для нашої проблеми. Но нам потрібно бігти до пророка і сказати, у мене тайна нужда. Деякі пророки богобійні кажуть, якщо в тебе тайна нужда, чи їхати тобі в Америку, чи ні, я молитися з тобою не буду. Сьогодні багато з тайними нуждами бігають до пророків, чи їхати в Америку, чи не їхати в Америку. Богобійні кажуть, я молитися за це не буду. Поїдеш то в Америку, потім мене будеш клясти і Бога, скажеш, і Бог винуватий.
Брати і сестри, шукаємо Бога, шукаємо Його сили, шукаємо Його правди, шукаємо Його істини. Він проведе, Він благословить, Він збереже, від лютих вовків збереже, від всяких брехливих людей збереже, від ворогів Він збереже, Він тебе і мене пронесе на своїх руках. Довіряйте своїх дітей, синів, доньок, довіряйте Йому. Вчіться самі молитися, друзі. Вчіться самі молитися, бо деякі попривикали, тільки хай служителя за нас моляться. Ні, самі вчіться молитися, самі шукайте свої тайні кімнати. В своїх тайних кімнатах шукайте Бога, взивайте до Нього. Це ваша відповідальність. Амінь. Це наша відповідальність. Ми маємо всі гарно вміти молитися. Ми кожен маємо мати свій особистий досвід. Я молився, я молилася, Бог відповів, Бог почув, Бог зробив чудо своє. Твоя віра зросте, і ти відчуєш, що Бог з тобою має справу. Практикуйте, сестри, брати, практикуйте, щоб Бог вас використовував, щоб ви стали сосудами, щоб ви далі молилися за інших, інших людей, щоб у вас був свій досвід, щоб ви молилися за зцілення, за звільнення інших людей. Отак церква Божа росте, а не на трьох служителях. Церква має функціонувати вся повністю. Від малого до великого. Всі ми маємо бути сповнені Духа Святого, противостоять в день злий, противостоять дияволу. Ми маємо сьогодні владу цю, кожен з нас. Тому що Бог назвав всіх вас і мене разом з вами дітьми Божими, царями і священиками. То всі ми маємо сьогодні право молитися. І Бог нам всім дозволив зайти в святая святих і мати спілкування з Богом напряму. Хіба ми в церкві когось учимо тільки молитися, спілкуватися через служителя? Хтось вчив з цієї кафедри, тільки через служителя ви маєте звертатися? Правда, ні? А ми вчимо, кожен з вас має звертатися напряму до Господа. А служитель тільки має вам час від часу допомагати. Допомагати молитися, допомагати противостояти, якщо боротьба, схватка, підключати братів, сестер, а ну давайте об'єднаємося і відстоїмо ту чи іншу сім'ю, відстоїмо того чи іншого брата чи сестру. Ось де ми підключаємось. І ми підключалися на початку, коли ви були младенцями, немовлятами. Друзі, зростайте, укріпляйтесь, їжте тверду їжу, їжте, зуби вже повиростали. Сильні вже, їжте тверду їжу.
Друзі, якщо хто не знає, навіть медицина показує. Той, хто кусає тверду їжу, тиск створює, создає на зуби, то в того здорові крепкі зуби. Туди підходить кров, туди приходить життя, приходить здоров'я, укріпляються дьосна, все укріпляється, коли тверде їсте. А коли на тьорочки їсте і водичку просто п'єте, нагрузочки нема, то зуби висипаються, щоб ви знали. Бог так створив, щоб нагрузка була на мишці, нагрузка на руки, на ноги. Тоді ми здорові і крепкі. Якщо ми нічого не робимо, атрофіруємося і помремо не в свій час. В духовному все точно так працює. Фізичне, духовне, друзі, нога в ногу, воно йде, все працює однаково. Амінь. В кого є подяки? Усіх, слава Богу. В кого, можливо, є нужда, потреба, скажіть, і ми все об'єднаємо і помолимось.